Станом на 7 червня огляд і стан фундука. Ось такі однорічки. Вже на даний час називається фундучок Хустська бомба. Обіцяють крупний горіх на ньому. Це також той самий сорт. Саджанець трошки менший. Ось він ще також є такий же ж самий. Ну, в общем, ростуть гарненькі. З поливами я зараз не роблю поливи, тому що земля дуже багато вологи має в собі. У нас тут грози були буквально неділі дві, а то й три, так що не можна було з дому вийти. От. Так, то у нас були, забув сказати, Сочі. Форма одна. Далі тут йде сріблястий. Ага, Сочі і Кубань там два було. Далі ось сріблястий. То такий теж красень. Вже більше метра росте. Це корончатий. Теж гарний такий з виду кущик, він ще не кущик, а деревце, тому що я їх ось так на одному штамбі буду робити. І далі вже осінню обріжу, мабуть, ось так от в цьому місці. От, і щоб він розростався чашею. Йдемо далі. Макдональдс, на жаль, був вимерз, але, як бачимо, зі сплячих бруньок <clears throat> ось такий сорт фундука все-таки дає нові відводки. Так же ж, як і виноград відновляється, так і Макдональдс відновився. І це, до речі, дуже добре для цього сорту, що він від морозів очапує і дає нові пагони. Тут уже такий дорослий кущ, як бачите, не весь вижив, але половина є. Ну, нічого, тут ось росте новий відводок. От хай він собі, ця геляка тут далі і розростається. Так, далі йдемо. Тут у нас Джеферсони маленькі такі є. Так, йдемо сюди. Також Джеферсон. Ось такий більш пишний. Йдемо далі.
Тут ще є маленькі, декілька штучок ось таких. Ось є ще й дорослий такий пишний. Ну, скоро вони вже всі такі будуть, а цей то буде взагалі самий справжній красень. Тут є Джеферсон, також вони навіть по листях видно, трошки вони відрізняються. От. Ось ще є такий кущ. Тут йде на двох відводках. Я його залишав, самого грубого я звідси забрав. От, також потім якось я його тут постараюся чашею більш так формувати. Ще є. Ось тут є саджанець. Тут вже далі пішла шпалера з виноградом. Ну от також кущики розростаються. І от ідуть вони всі тут у мене на одноплощинних шпалерках будуть рости. От такі собі є всякі. Трохи ще зіллям прикидано. Вчора я тут порадки наводив. Далі тут ось такий теж гарний. Пишні такі гіляки на ньому. Ну, хай розростається. Ось йдемо далі. Тут а що я ставлю ось шпалери. І та ожинка от прижилася. Такий є пишненький один кущик. Тут а далі також, в общем, я тут все засаджую так, щоб не пустували місця. Шпалери, ось як бачимо, в бетоні всі залиті. От. Ну і там ще є в мене пару кущиків фундучка. В общем, гарненькі такі собі. От. Хай ростуть. Будемо надалі спостерігати, як вони покажуть себе далі, як будуть переживати наступні зворотні морози. От. Ну, ще кущик агруса також я обновлював, тут його омоложував, нові пагони він дає. Так що такі фундучки. В общем, є в мене їх тут 24 кущика із 27. Вижило 24. 3, 3, ні, навіть 25. 2, на жаль, пропало. Ну, таке без втрат не буває, але результат є і добре. Все, дякую вам за увагу.